Добрий день, малята! Ось до нас завітала красуня осінь. А ви знаєте, що вона зробила? Та вона ж пофарбувала дерева в різні-різні кольори. Давайте підемо разом з нею і подивимося, які кольори вона використала. А допоможуть нам ось такі чарівні рамочки. Гайда спостерігати! Яке листячко на цих деревах? Так, зелені ще. А ось тут? А ось тут уже жовтого, так, кольору. А ось тут багряного кольору. А ось тут якого кольору лист? Помаранчевого або жовто-гарячого. А ось тут коричневе. А ось тут різноманітне, і жовте, і зелене. А у вас яке листя?